Доброго дня, шановні батьки! Запрошуємо вас до нашого батьківського клубу «Сімейна скарбничка». Тема нашої зустрічі – розвивальні можливості коректурних таблиць в роботі з дітьми. Мова – невичерпне джерело розумового розвитку дитини і скарбниця всіх знань. Однією з форм роботи є використання коректурної таблиці. Робота з коректурною таблицею – це своєрідна інформаційно-інтелектуальна гра, що змістовно збагачує і насичує освітнє розвивальне середовище. Під час роботи з коректурною таблицею вирішуються такі завдання: знайти правильну відповідь, назвати потрібне слово, пояснити свої дії та висловити свою думку. Використання в освітньому процесі коректурних таблиць є надзвичайно ефективним засобом розвитку мовленнєвої, комунікативної діяльності, креативності, пізнавальної активності та самостійності дошкільників. Зараз ми з вами розглянемо різноманітність коректурних таблиць. Прослухайте рекомендації щодо створення коректурних таблиць. Обирайте теми, які відповідають віку та навчальній програмі. Це можуть бути теми про природу, тварин, овочі, фрукти, цифри, літери. Використовуйте яскраві та чіткі картинки, щоб привернути увагу дітей. Створіть різноманітні завдання, які відповідатимуть різним рівням складності. Це можуть бути завдання на пошук, порівняння, класифікацію, складання речення. Розміщуйте картинки на таблиці в логічному порядку, щоб полегшити розуміння завдань. Під час використання коректурної таблиці запропонуйте дитині виконати завдання самостійно або з невеличкою підсказкою. Організуйте групові ігри з використанням коректурних таблиць. Це допоможе розвинути вміння працювати в команді та спілкуватися. Регулярно змінюйте завдання для підтримки інтересу дітей. Об'єднайте роботу з коректурними таблицями із іншими видами діяльності, наприклад, зліплення, малювання, конструювання. Заохочуйте дітей за успіхи, підтримуйте їх у разі труднощів. До вашої уваги пропоную переглянути фрагменти ігор та занять з використанням коректурних таблиць.
Уважно розгляньте таблицю і знайдіть правильну відповідь. Ну що, готові? На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда, запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, дітки? Ще одна загадка. Слухаймо уважно. У червоному фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Я думаю, що ви, діти, відгадали загадки. Це синичка і снігур. Наступну загадку слухаймо уважно. Їх на ручки одягнемо і в сніжки гратися підемо. Що ж це таке, діти? Уважно подивіться на таблицю і знайдіть відгадку. Так, це рукавички, вірно.
Хлопчики й дівчатка, сідайте всі рівненько, слухайте уважненько, буде цікавенько. Запрошую вас пограти в цікаві ігри. Будьте уважними. Діти, перед вами ось така цікава таблиця. Що ви бачите на ній? Так, є цифри, геометричні фігури та різні картинки. Вам потрібно прослухати запитання і знайти відповідь на таблиці. Готові? Тоді починаємо. Яка цифра схожа на спицю чи на стовпчик? Так, це цифра 1. А яка цифра схожа на лебедя? Вірно, цифра 2. Яка геометрична фігура завжди пов'язана з цифрою 3? Вірно, трикутник. У нього три сторони і три кути. А де знаходиться цифра 3? Цифра 3 знаходиться у лівому нижньому кутку. Знайдіть і назвіть чотирикутники. Ромб, квадрат та прямокутник. Порахуйте, скільки їх? Вірно, 3. А які геометричні фігури не мають кутів?
Круг та овал. Скільки таких фігур? Вірно, дві. Назвіть об'ємну фігуру. Це куб. Між якими цифрами знаходиться куб? 4 та 5. А тепер слухайте уважно загадки і взнайте, яка це пора року. Біле-біле покривало по землі порозстеляла, все укрила ним сама. Хто це, дітки? Так, це зима. В якому рядку знаходиться картинка із зображенням зими? Вірно, це другий рядок. Невидимка ходить гаєм, всі дерева роздягає. Хто це невидимка? Так, це осінь. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Яка це пора року? Вірно, це весна. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Вірно. Дітки, а подивіться на другий верхній рядочок. Що там зайве? Так, це ромб. Тому що зима, весна, осінь, літо – це пори року, а ромб – це геометрична фігура. Слухайте загадку. Він прокидається найпершим, чепуриться, умивається, вийде з темряви хутенько, привітає землю неньку. Яка це частина доби? Так, це ранок. Летить над світом чорна птиця. Усім на світі добре спиться. Коли це буває? Вірно, це ніч. А яка частина доби приходить після ранку? Так, це день. А перед нічкою? Вечір. Молодці, малята! Ви дуже гарно справилися з усіма завданнями. До побачення!
На вас чекають загадки від феї знань. Зелені їжачки почіплялись на гілки. Що це за дерево? Так, каштан. Сніг її не налякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Що це? Так, ялинка або сосна.
Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Що це за дерево? Так, береза. Як дерево називається, що влітку в білий пух одягається? Так, тополя. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Це дерево як називається? Клен. Плаче над водою із розплетеною косою. Це дерево називається? Це верба, вірно. Батько синів тисячі має, кожному шапочку справляє. Це дуб. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Липа, вірно, які розумнички. Відгадайте дерево за початком слова. Го, робина. Так, молодці. Б, реза. То, поля. Ли, липа. Діти, підскажіть, з яким деревом порівнюють хлопчиків? Міцний як? Дуб, вірно. Яке дерево допомагає знайти воду? Верба. Яке дерево раз в рік прикрашають, воно вічно зелене? Так, це сосна або ялинка. Діти, назвіть лікарські дерева. Будьте уважні. Дуб, липа, каштан. Назвіть хвойні дерева. Це сосна, ялинка, модрина. Назвіть дерево, на честь якого назвали місяць. І це дерево дає сік.
Так, це береза. Діти, пригадайте, яке дерево годує птахів взимку? Вірно, горобина. Назвіть дерево, яке має один склад. Будьте уважні. Дуб, клен. Ви були сьогодні розумничками. Я кажу вам до побачення, до нової зустрічі. Скористайтеся нашими порадами та рекомендаціями в роботі з коректурними таблицями під час ігор з дітьми. Дякую за увагу!